Хтось там гепнувся чи ще щось таке. Але справді тобі хочу сказати, що Спайдермен народився в Франківську, і це факт, тому що наші люди такі робили викрутаси на тому 12-му своєму поверсі, розумієш, на 10-му, на 9-му.
Я відношусь до цих людей. <laughs> Я відношусь до цих людей. Я на 10-му поверсі, у мене максимальна точка, знаєш, отак от у мене останній поверх, і ось так, то максимальна висока точка – це 4 метри, більше 4, десь 5 метрів.
Це страшне.
І я умудрялась так само залазити, брати швабру і з іншого боку вікон, знаєш, там це, то люди, сусіди, та вони там ледь притомні були від цього видовища. Ну, не знаю, мені не було страшно.
Хапалися за це.
Але вікна ж треба помити, розумієш?
Спайдермену теж не було страшно, але він коли падав, він мав як зафіксуватися, розумієш? А ми таке, ну то цей мужчина зробив таку добірку, я тобі хочу сказати, що там, знаєш, скільки там 120 фотокарточок. Ти уявляєш, наскільки нелінивий мужчина.
Та ти що?
Та, чистий четвер обід, 12, я вже побачила тих 120 людей і тих 120 митих вікон, які сьогодні зранку вже це зробили. І я тобі хочу сказати, що це було найперше, я прийшла в ефір і сказала: люди, я вас благаю, будь ласка, візьміть вашу вірну помічницю, швабру на довгій ручці, вони зараз є дешеві, різні. Та й трошки тою шваброю, знаєш, фіксуйтеся, тримається за ручки цих металопластикових вікон. Я хочу так довіряти комусь, як люди цим ручкам, <laughs> знаєш, тому що це максимальний просто прояв довіри. Людина тримається.
Знайшла таку публікацію, і я собі замовила готовий кошик. $180 коштує цей кошик. Туди входить все, що повинно бути в кошику, так, за традицією. Ну, і сам кошик входить в цю вартість, і свічка. Ось так.
Угу. Прекрасно. Ну, ти знаєш, я рахувала спеціально, ми з тобою обіцяли минулого разу слухачам, що ми з-поміж важливих тем обов'язково скажемо, порівняємо вартість великоднього кошика українського, американського. $180, це так навскидку буде 7200, 7300 з кошиком. В гривні я одразу перевела. Ну, дивися, вартість самого кошика нового, якщо купувати, красивого білого, 1500, 1700, уже ми так рахуємо з тобою. Пасочки справді можна купити вже і від 80 гривень, дуже маленькі, але і до 400 можна купити, і найбільше вирізнився один із супермаркетів, не найбільшої мережі всеукраїнської, але відомої, не будемо рекламувати, але вони завезли пасочки Гуччі. І якщо ти думаєш, що Франківську нема кому купувати пасочки Гуччі, їх розкупили за 2 дні. Це правда.
Та ти що? Як вони виглядають?
Коштувала така пасочка $100.
Мені просто цікаво.
Як вона виглядає? Виглядає вона як пасочка Гуччі, як звичайний панетоне, таке класичне велике, але папірець оцей пергаментний, він з орнаментом Гуччі, і велика красива коробка з орнаментом Гуччі.
Ага.
Велика, направду велика коробка, 3 кота там можуть спати, так якщо навскидку сказати. Розійшлися реально за 2 дні, тому що Ну, одним словом, яйця в нас недорогі, але я бачу, що люди вже цього року хочуть фарбувати їх інакше. Вже ніхто не збирає по супермаркетам оце лушпиння, як раніше було, знаєш, що цибуля є без лушпиння в супермаркетах продається чищена, тому що ну так воно виглядає, бо всі хочуть фарбувати.
Серйозно? Слухай, я так відстала в цій Америці. Аня Сонцева, до речі, теж коментує, що ми, знаєте, знаєш, такі затуркані стали в цьому Чикаго.
Теж відстала тема. Я вам все розкажу.
<laughs>
Бачите? Ось, ну, ні, якщо одягнений не від Гуччі, то пасочку Гуччі не продають в супермаркеті. Я думаю, що це має, знаєш, бути як паспорт такий. Ось для продажу пасочки. Анечка пише, та треба купити все від Гуччі. І що я хочу сказати? І цього року люди хочуть святити, я дивилася величезне таке опитування в Фейсбуці, бо знала, що ми будемо з тобою про це говорити, не в лушпинні цибуля, чому яйця, не в каркаде. Ось минулого року був тренд святити в вині, тримати цілу, цілу ніч в вині, для того, щоб вони сяяли, були космічні. Ось минулого року був тренд святити в вині, тримати цілу, цілу ніч в вині, для того, щоб вони сяяли, були космічні такі з блискітками, розумієш? Ось діти всі п'яні на наступний день, хто то куштував те яйце, але то вже таке, знаєш, п'яні діти, щастя в хаті. Слоган може бути цього нашого випуску.
100%. А мама то ще, знаєш, ще краще. Тоді всі щасливі, поки мама має можливість поспати.
Так.
Це правда.
Цього року в Україні новий тренд, я тобі швидко розкажу новий тренд.
Кажи.
Треба брати молоде листя берези, щоб вийшов світло-жовтий відтінок тих яєчок. І от зараз такий тренд.